Друзі, сьогодні хочу з вами поділитися своїми лайфхаками, своїми секретами. Звати мене Julia Yakovliuk і тема моєї презентації «Сім простих кроків для ефективного засвоєння мови». Чому саме засвоєння, а не вивчення? Адже усі сім кроків будуть спрямовані на те, щоб зробити фрази, слова, мовні конструкції своїми. Тобто запам'ятати їх таким чином, щоб вони були нашими, рідними. Саме тому я назвала свій виступ «Сім простих кроків для ефективного засвоєння мови». Отож, перший крок. Перший крок, який мені надзвичайно подобається, який діє у дев'яносто дев'ять відсотків моїх учнів, це візуалізація. Ви бачите таку картинку на екрані. Я думаю, що вона є вагомим доказом того, що я відвідувала заняття художньої студії. Я думаю запатентувати цю картинку, адже намалювала її я. Що вона означає? За допомогою таких от простих речей ми дуже якісно і дуже гарно вивчаємо англійську. Ця картинка нам допомагає вивчити теперішній час в англійській мові. Яка а, така велика проблема є у студентів? Наприклад, студенти дуже часто забувають додавати закінчення «S». Викладачі, було у вас таке, що студенти не додають закінчення «S» до третьої особи однини? Тобто він, вона, воно. Не кажуть she works, he works, he plays. Не додають цього закінчення. Було у вас таке? Було. Отож, я придумала, як з цим боротися. Я намалювала чоловічка і сказала, що це, ну, залежно від ситуації, ми малюємо дівчинку з хвостиками і у сукні, або хлопчика без хвостиків, без сукні. І допомог, допоміг нам засвоїти цей прийом долар. На голові у дівчинка або хлопчика я намалювала значок долара. А долар – це такий подразник, скажімо, який впливає на <laughs> сприйняття будь-чого. Люди чують гроші, долар, все, у них включається одразу увага. Таким чином, цю картинку я намалювала кілька разів, і студенти без проблем запам'ятовують, що вона працює she works, він грає, he plays. Отож, я раджу вам також, якщо ви викладаєте іноземні мови, продумувати свої способи візуалізації, тому що дуже багато інформації ми сприймаємо саме візуально, очима. Але про це поговоримо трішки згодом. Я малюю не тільки ці картинки, але наступні, я думаю, сьогодні не буду проводити виставку своїх художніх робіт. Загалом, приблизно так це виглядає. Крок другий – це спрощення. На прикладі борщу я хочу вам показати, як може борщ допомогти вивчити past perfect.
А студенти, які приходять до мене та до нашої мовної школи вивчати, засвоювати англійську мову, ми не намагаємося їм нав'язати якісь правила. Нам головне, щоб вони зрозуміли принцип. І а, ми показуємо це, пояснюємо це за допомогою дуже простих прикладів. Отож, ми не розказуємо, що це було дві дії у минулому і якимись граматичними важкими категоріями. Ми просто даємо приклад. When Галя came back home, Petro had already eaten борщ. І я запитую студентів, що трапилося раніше? Що Галя прийшла додому, чи Петро з'їв борщ? Що трапилося раніше? Ну, Петро з'їв борщ, так? От Петро з'їв борщ, значить, ця дія past perfect. Past perfect – те, що трапилося раніше. Є дві дії в минулому, одна завершилась до початку іншої. Галя прийшла, дія завершена, борщ з'їджений. Такі якісь смішні, цікаві приклади, вони дуже гарно допомагають засвоїти мову. Сьогодні, оскільки я викладач також польської мови, я поділюся з вами ще й а, лайфхаками з польської. Чи є у нас в залі викладачі польської мови? Є! Дуже радісно. Чудово. Отож, а польська мова теж дуже часто студенти або дорослі, які відвідують заняття, у нас є курс польської за тридцять днів, і вони не мають часу вивчати граматичні категорії, та вони їм і зрештою не потрібні. Тобто вивчати відмінки, що це piernik, це narzędnik, ну це досить складно. Тому а, я завжди малюю просте правило і пишу. Там, де вам в українській мові дуже хочеться сказати «у», в польській ми кажемо «еу». Наприклад, koleżanka, я маю подругу. Mam koleżankę. Давайте будемо разом, хто не знає польської, заодно і вивчимо, так? Отож, нам хочеться сказати маю подругу, так, або маю коліжанку, так, трішки по-львівськи. Mam koleżankę. Далі, філіжанка. Знаєте, що таке філіжанка, правда? Я маю е, чашку. Mam. Чудово, ви вже польську вивчили. <laughs> Mam filiżankę. Torebka – це що? Сумка, прекрасно. Я купила сумку, kupiłam torebkę. Файні. Kanapka – це що? Сендвіч, так, тут <laughs> мені підказують англомовні викладачі. Отож, я з'їла бутерброд, zjadłam kanapkę. Нам хочеться сказати канапку, але ми знаємо, там, де дуже хочеться сказати у, ми кажемо польську еу. Так, і <laughs> ось я намалювала такий смайлик, це моя життєва історія. Я не навантажую своїх студентів граматичними категоріями. Дуже не люблю, коли діти зазубрюють якісь правила, третя особа однини, дієприкметник. Дитина просто в сльозах. І от я приходжу до хлопчика, я навіть про це колись писала. Пост, хлопчик, здається, п'ятий клас, маленький. І дитина плаче, бо вона не розуміє, що таке, а в зошиті великими літерами виведено жирним таким шрифтом матальні дієслова.
Тобто дитина вчила правило разом з мамою, що таке матальні дієслова, не розуміючи, для чого вони. Я закликаю всіх своїх студентів і викладачів не навантажувати граматичними категоріями того, хто цього не потребує, або це йому не потрібно. Краще зрозуміти, для чого це. Отож, ми з хлопчиком просто взяли дві коробочки і туди клали, що він вміє робити can і що він не вміє робити can't. Та дитина запам'ятала без слів і без матальних дієслів. Крок третій – асоціації. А, дуже люблю цю техніку, причому а, зараз спробуємо а, відпрацювати її. Отож, а, намальована долоня. Постійно я продумую якісь асоціації. Вони не обов'язково мусять бути е, дуже е, такі свідомі, якісь е, зрозумілі. Це може бути якась абсолютно абсурдна думка, але якщо вам від того смішно, весело і легко запам'ятати, чому б і ні. Отож, студентами ми вчимо, наприклад, пальці долоні. А як їх вивчити? Вони досить важко вимовляються англійською мовою, але якщо продумати асоціації, це дуже легко. Великий палець thumb. І я кажу, він сам, так, він сам, він один. Він сам, він окремо. Thumb. Це студенти запам'ятали. Вказівний палець index finger, index finger. А ще за часів моєї <laughs> юності ми слали один одному листи, і ми шукали індекси в книзі, де були всі індекси, ми пальчиком шукали індекси. І так ми собі придумали асоціацію, що це index finger. Middle finger, that's easy. Ось це у нас палець для обручки, так, безіменний ring finger. Ring finger. І останній у нас pinky. А, така не дуже приємна асоціація, але я кажу, уявіть, що вам його защемило десь дверима, і він почервонів, порожевів і став рожевий. Pinky. Чудово, студенти дуже легко знають, що це вже thumb, а це pinky. Це ring, middle, index finger. І ще одна асоціація – salmon. дев'яносто відсотків студентів кажуть salmon. А ми придумали асоціацію хлопець Семен. Хлопець Семен. Всі запам'ятали легко Семена, який ловить рибу. Семен, Семен. І тепер ніхто не каже селмон. Так це у нас гарно спрацювало. Наступний крок – польська і реп. Точніше, це той самий крок, але вже до польської перейдемо. Польська і реп. Як же репери нам допомогли запам'ятати польську мову?
А у польській мові в теперішньому часі у дієвідміні на миші або в слів, які закінчуються на овач, коли ми кажемо вони, а вони в польській мові це oni або one, oni це чоловічий рід, one жіночий, так? Треба додавати закінчення йоу. Мати, mieć, вони мають, oni mają. Як репери кажуть, коронне їхнє слово яке? Йоу! Студенти, які тільки вчать польську, вони дуже бояться щось неправильно сказати і закінчення практично не кажуть. Вони їх бояться вимовити, вони їх гублять, і десь вони в них там, ну, не вимовляються. Тому ми придумали, що це у нас вони, і вони завжди репери, і треба казати як? Йоу! Так? Mają, czytają, pracują. Oni lub ona mają, czytają albo pracują. Отож так реп допоміг нам вивчити е, таке граматичне поняття, як третя особа. Крок чотири. Мнемотехніка, моя улюблена. Мнемотехніка – це коли ми плануємо або бажаємо вивчити якісь абстрактні об'єкти, або факти, або слова за допомогою уявлень та понять, які мають аудіальне, тобто якийсь звук, візуальне або кінестетичне представлення. Ми знаємо, що люди є аудіали, ті, які сприймають інформацію на слух краще, візуали, тобто зором, і кінестети, ті, які на інші відчуття, дотиком, зокрема. Я ж практикую мнемотехніку за допомогою жестів. А даю набір слів, можуть бути якісь вирази або слова, які навіть не пов'язані з собою. Це ще називається техніка шведського столу, коли береш усього потроху, не з однієї якоїсь певної теми, тобто не тільки тема їжа, а будь-що. Дуже гарно це працює у групі людей. Коли є група, зокрема, наприклад, п'ять-сім студентів до десяти, ми кажемо слово і використовуємо жест для позначення цього слова. Ну, наприклад, слово roof – дах. Можна показати його ось так, можна ось так показати, тобто будь-як. Наступний студент повторює рух, повторює це слово, придумує свій рух, своє слово і такий ефект сніжної кулі, коли ці слова накопичуються. Це е, дуже гарно працює згодом. Чому? Тому що наше тіло може згодом нам підказати, якщо ми забули певне слово або поняття. Ми забули, як буде roof, але ми собі пам'ятаємо жест. І коли ми цей жест зробимо, наше тіло нам підкаже, наш мозок буде запущений сигнал, і наше тіло нам підкаже, як правильно це слово озвучити.
Отож, мнемотехніка працює. До речі, можна не обмежуватися жестами, можна використовувати теж запахи, смаки, особливо коли вчимо тему їжа. Крок шостий. Спілкування. Мова жива. Ти можеш вивчити скільки завгодно слів, виразів, зазубрити їх, але коли ти не будеш їх використовувати, не будеш їх пропрацьовувати, вони просто будуть даремно вивчені. Є досить багато сайтів для того, щоб спілкуватися. Це, зокрема, ті, які мої студенти використовують. Interpals, Net, My Language Exchange, Easy Language Exchange, iTalki. А навіть одна студентка похвалилася, що знайшла носія мови. А ці, до речі, вебсайти спеціально розраховані на те, щоб а, люди там спілкувалися. Тобто не для знайомств чи ще чогось, а саме для мовного обміну. Ви можете навчити когось української мови, натомість носій мови може навчити вас. І одна студентка знайшла носія мови, який їй дуже радив: будь ласка, не шукай слово в словнику, якщо ти його не знаєш. Я тобі його краще поясню. І таким чином це дуже-дуже гарно працює. Якщо ж ви соромитеся, тому що є студенти, які соромляться, а, говорити з незнайомцями, можна використати Google Translate. У Google є дуже така гарна функція, як звуковий ввід. Ми зі студентами теж беремо якесь речення або шматочок тексту і надиктовуємо його, натискаємо мікрофончик і надиктовуємо. Якщо Google правильно вводить цей текст, значить він вас розуміє. Якщо вас розуміє машина, значить вас зрозуміє і людина. А це можна практикувати з будь-якими мовами. Також можна використовувати, наприклад, Siri, якщо це ем, Apple, або ще дуже цікавий а, прийом, якщо боїтеся з людиною говорити, то можна поговорити зі штучним інтелектом. Chat with iGot. Це така жартівлива програмка, де ви спілкуєтеся а, з роботом. Ви можете запитати в нього будь-що. Що у тебе на сніданок? Яке вино ти любиш? Як справи? Спробуйте, це працює. І е, ця програма працює в переписці і, здається, теж в звуковому варіанті. Крок шостий. Трекер. Е, сьогодні дуже популярні різні е, з психології щоденники успіху, щоденники звичок, і майже кожен такий щоденник має трекер. Трекер – це коли ти робиш певні кроки і їх відслідковуєш. Для усіх студентів я завжди розробляю такий трекер. А єдине, що я дивлюся уже від часу, бажання, можливостей студента, наскільки він готовий цей трекер вести, тому що дехто його запише, але не веде.
Трекер у вигляді таблиці. Ми вписуємо те, що ми хочемо робити. Це щодня або в певній послідовності. Це може бути серіал. До речі, чому я рекомендую саме серіали, а не фільми? Ну, можна фільми дивитися, але серіал, по-перше, серіал короткий. Тобто не обов'язково дивитися фільм дві з половиною години. Серіал можна дивитися щодня, є серіали, де серія триває двадцять хвилин, є серіали, де сорок. Тобто це середня така частота серіалу. Я думаю, що це так посильно виділити двадцять, ну, можливо, сорок хвилин на серію. По-друге, серіали корисні тим, що там використовується переважно одна і та ж лексика. Скажімо, якщо це польською мовою, то дівчата у вісімдесяти відсотках дивляться «Przyjaciółki». Ми навіть починаємо дивитися «Przyjaciółki» уже з першого уроку. «Przyjaciółki» серія триває сорок хвилин. Я всіх студентів попереджую, що на першій серії, на перших двадцяти хвилинах ви нічого не будете розуміти, але треба потерпіти, і буде двадцять друга хвилина, на якій наш мозок уже перемкнеться і почне потрішки розуміти, виходячи з того, що він бачить, що він чує. На п'ятій серії вже зрозуміло дуже багато, на дванадцятій, шістнадцятій вже практично все, а потім студентів затягує, і вони передивляються тринадцять сезонів і кажуть, як би то нам купити аккаунт, бо далі <laughs> після сто якоїсь там серії вже десять євро на сайті і пл пе ел. Тому серіали корисні. Лексика повторюється, якщо буде якесь слово, ну, наприклад, в «Przyjaciółkach» фризєрка, якщо воно повториться кілька разів і ми побачимо образ, що ця людина в перукарні, ми зрозуміємо, що це перукарка. Саме тому я рекомендую серіали. Далі до трекеру ми долучаємо ще якийсь мобільний додаток. Їх є дуже багато, Duolingo, будь-які, які вам до вподоби. Чим корисні додатки? Тим, що це не займає багато часу. Досить швидко, п'ять-сім хвилин кожен може виділити, тому мобільний додаток обов'язково на ваш смак. Навчальне відео. Навчальне відео дуже корисно дивитися, ну так, скажімо, теж недовге, невелике. Я, наприклад, за сніданком люблю сама щось увімкнути, наприклад, Papa Teach Me, це англійські такі досить смішні пояснення. Там дуже гарно, наприклад, можна вивчити prepositions. Papa Teach Me Prepositions. Якщо вам цікаво, то теж поділюся згодом, надішлю. Він дуже гарно пояснює ці прийменнички, і студенти потім вже не плутають, як сказати in the cafe, at the cafe, і взагалі з цим дуже добре розбираються. Далі книга. Хтось каже, я не люблю читати. Гаразд, якщо людина не любить читати, для неї це важко, можливо, просто книга заскладна. Потрібно дивитися по самій книзі. Можна зараз завантажити книгу, можна придбати. Я люблю дуже паперові версії, але якщо ви дивитесь на сторінку і розумієте з неї тільки три слова, це не підходить, треба або легший варіант, або ж тоді читання не для вас. Тобто це на вибір, але в нашому трекері завжди є три сторінки. Три сторінки – це в середньому двадцять хвилин часу, якщо в такому спокійному темпі. Навчальне відео, книга, тест. Тест. А, тести теж дуже корисно, тому що вони є короткі, і можна просто навіть навздогад, а потім тобі цікаво, чому так, а чому не так, і ти починаєш шукати відповіді, теж це працює. Вправа, у нас іде будь-яка вправа щодня, і pen pal. Це до попереднього слайду, тобто друг по переписці, друг по листуванню, по спілкуванню. Скільки ми часу, чи ми сьогодні щось нашому другові написали, чи не написали, чи поспілкувалися з ним. І останній крок, сьомий, імітація. Згідно психологічних досліджень, якщо людина нам подобається, то ми підсвідомо імітуємо її жести, її поведінку, навіть її тембр голосу, звучання голосу і висоту голосу. Тому ми бачимо на картинці, видно, що люди подобаються один одному, вони сидять дзеркально. А якщо б для того, щоб засвоїти мову, ми теж мусимо її полюбити, вона мусить нам сподобатися. Дуже добре слухати, дивитися і пробувати імітувати акторів фільму чи тих, хто розповідає якесь навчальне відео. Не потрібно боятися зробити помилку. Завжди ви, може, чогось не дочуєте. Ось так, як діти, вони спочатку говорять навіть українською мовою неправильно, не повністю все слово, тому що вони на слух його сприйняли, але згодом вони починають його все більше і більше розуміти і говорять правильно. А у випадку з імітацією головне не переборщити. Я думаю, ви бачили це відео, і ми зараз його подивимося, подивимося ще раз.
Hello, buenas.
Sí, buena, buena.
Hey, ¿quién anda ahí?
Arturo Merán.
Arturo, ¿de dónde, brother?
Estamos aquí de Salcedo.
Ah, de Salcedo. Saludos para toda mi gente de Salcedo, la gente buena del Cibao. Brother, cuéntamelo todo. Saluda a tu gente.
No, no, yo lo que quiero pedir es a ver si tú me pones una canción.
Eh, claro que sí, mi brother, la que tú digas.
Sí, yo quiero que tú me pongas la canción que dice, ¿esos son Reebok o son Nike?
¿Esos son Reebok o son Nike? Eh, pero, ¿cómo se llama?
Sí, sí.
¿Cómo se llama?
¿Son Reebok o son Nike?
¿Esos son Reebok o son Nike? Eh,
A ver, compláceme, que me gusta mucho esa canción. Está muy pegada esa canción.
¿Esos son Reebok o son Nike? De, eh, eh, me, ¿será esta, brother? ¿Será esta?
Esa misma, ven, esa misma es. Esa es.
Cuídate, mi hermano. Hay que complacerlo.
Так, ну я думаю, тут не треба так імітувати, тому що все, вже не виправиш ситуацію. <laughs> Якщо запам'ятав це Reebok чи Nike, усе. А я думаю, що вам теж знайома ситуація, коли ви співали Ракамакафо, так? Було таке? Хто такий мого віку, то пам'ятає. Rock the microphone, і дехто ось тільки недавно відкрив, що це було Rock the microphone, not Ракамакафо. А також мій друг співав Willy Woman, а це насправді було Pretty Woman. Я не знаю, де він почув Willy Woman, але він співав Willy Woman. Ну і всім вам відома пісня Владіслав. Владіслав. <laughs> Так? Окей. Тому тут головне не перестаратися. І е, якщо імітувати, трішки помилки можуть бути, але, але все ж таки потрібно, щоб слово чи фраза було схоже і передавало суть. Ну що ж, друзі, dziękuję за увагу. Дякую. А знайти мене можете ви у соцмережах Julia Yakovliuk на Facebook, Instagram, а також запрошую відвідати наш сайт. Дякую за увагу!